Поговоримо про фронт, наприклад, там з останнього на Сумщині там вдалося стабілізувати ситуацію. Про що ми з тобою говорили і раніше, насправді, тому що ж людям легше розкидати, панікувати і зрадонько підхоплювати російські якісь там наративи, речі і розтягувати їх часто так буває. Але насправді на Сумщині ситуацію залагодили, на півдні тим більше, ну тобто за моєю інфою, з того, що я дивлюся, Новоандріївка, Кам'янське, там завдяки діям активних підрозділів, підрозділам активних дій ГУРу вдалося зупинити прорив росіян, тобто які.
Це такий ГУР новий підрозділ. Підрозділ активних дій.
Ну так називається, ну так і називається активних дій.
<laughs>
Є такі в них там підрозділи, тобто, ну, саме бойові підрозділи, які працюють на лінії бойового зіткнення і не тільки, і в тилу. Минулого тижня були різні хороші новини про потяг і рейкова війна, яка розвивається, тобто на півдні.
Бензовоз, цілий ешелон бензовоз був знищений.
Та
Ну, насправді, просто ми про це десь говорили, напевно, з тижні три тому. Що на півдні відбувається, робота проти логістики, знищення ось епізод рейкової війни – це про те, щоб не дати ворогу почати активних дій на фронті, для того, щоб він не зробив нам ситуацію ще складнішою, тому що зараз нам достатньо Сум, достатньо всього Донбасу, достатньо Куп'янщини, дуже складної ситуації.
100%. Ну і отут я хотів там перейти на те, що у нас на Сході, там якраз ситуація найважча.
Вот.
І розумієш, і люди, я просто, ти знаєш, от покричали, давайте кричати про Покровськ. Ну, покричали, поговорили, а що зараз там ситуація змінилась? Та ні. Ну, на Покровську ситуація не змінилась, вона стає важчою кожен день, тому що ворог там на метр, на два, важко, дорого, але просувається. Тобто для нього це важкі втрати, для нього це багато особового складу, який вони кладуть, але потрішки вони в цьому плані просуваються.
Так, а до чого ти ведеш?
А я до того веду, що це як в інформаційній, знаєш, політиці. Нас про щось покричали і забули.
Ні, ну я це казав, це називається інформаційні наживки. Вони, ці інформаційні наживки, працюють в тому контексті, що, власне, з'являються відповідні якісь вкиди, скажімо так, про те, що є якісь території, де зараз от ми будемо прориватися. У мене вже, до речі, колеги мої, журналісти, запитували нещодавно в одному з ефірів, мовляв, от Путін вийшов на якусь прес-конференції, заявив, що мы не рассматриваем оккупацию Сум сейчас, но мы можем их захватить. Типу, чи можуть росіяни захватити Суми? Та ні чорта вони не можуть. Ну, це навіть близько не до порівняння, навіть близько не до обговорення, що якісь є можливості, спроможності у російських армій.
Тобто Часів Яр нас вже скільки вони пробують.
Да, Часів Яр 2 роки захоплюють.
Да.
Тобто це про те, що ми ковтаємо інформаційні наживки, їх не потрібно ковтати. Ми працюємо проти наживним методом з Андрієм, пояснюючи, що ну не те, щоб не так все погано. Насправді ситуація, блін, хрінова. Вона дуже важка.
Звісно, що хріново.
Вона дуже важка. Росіян дофіга, але їх знищують. І чому ми так багато говоримо, приділяємо уваги про дрони, про ті мільйони, скільки їх держава контрактує, закуповує, розвиває. Тому що вони зараз дозволяють зупинити ворога. Задача зараз наша – це Я завжди про це повторював. Головна задача армії – це знищення армії ворога. Це перша задача.
Ну, логічно.
А задача командира в межах якогось підрозділу на фронті – це перехопити ініціативу, щоб диктувати ворогу свій сценарій, свій малюнок бойових дій. І от на півдні в мене складається враження, що ми перехоплюємо або намагаємося перехопити ініціативу в сенсі цієї рейкової логістичної війни. Ми нав'язуємо свій сценарій, щоб ворог від наших дій уже залежав, якось там плясав. На півночі, ну, цього поки що ще не досягли, але принаймні наші контратаки призводять до того, що ворог зараз точно не реалізовує свій сценарій. А от на сході...
Ну, слухай, ми відбили певні населені пункти, стабілізували лінію бойового зіткнення, бої так в Юнаківці відбуваються, і, ну, в принципі, ми зробили якісь певні дії, тобто підрозділи почали більше взаємодіяти там на півночі, і, ну, відносно, знаєш, там важко сказати, що після там втрати там певної шматка території ми там перехопили ініціативу. Ще ні, але я думаю, що потенціал для цього є.
Ну, але я маю на увазі, що на півдні якби є ці ознаки перехоплення ініціативи, на півночі вони там формуються, а от на сході навіть не близько. І це насправді велика-велика наша проблема, яку можна вирішити тільки тим, що засипати ось цю ділянку зброєю для того, щоб все летіло, все просто максимально вибухало, знищувало, крошило противника, який суне фактично щоденно.
Так.
І це от в такому контексті це найскладніша зараз реально ділянка фронту.
Там.
Навіть я би виділив, найскладнішою є Костянтинівський напрямок. Я вже про це раніше теж неодноразово говорив. Наші війська, і на це у нас є щотижневі записи відповідних огляду фронту, що на фронті називається. Я їх роблю щонеділі. Заходьте, друзі, дивіться. От один з останніх можете теж подивитися за лінком, який ми підшиємо до цього випуску. Справа в тому, що в Костянтинівці, в районі Костянтинівки, в Торецьку наші підрозділи обороняються на 180 градусів. Ворог при цьому дронами просто намагається відрізати нашу логістику. Логістично на Донбасі зараз просто пекельний жах. Повсякчас з'являються відео від наших бригад, от одне зі свіжих від 63-ї в Серебрянському лісництві, де просто був ліс, а стала павутина. Чому павутина? Тому що тисячі дронів оптоволоконних, які за собою тягнуть таку малесеньку лесочку. От вони, це що таке оптоволокно? Це є така леска, на якій вони управляються. І цієї лески вона вже реально просто перемотала дерева, це павутина просто по всьому лісу.
Слухаємо лише скільки цей випадок, що птахи собі вже гніздо зв'язали з оптики.
Це тонни, тонни цього. Так.
Ну, тобто, це ще окрема історія, який це величезний ще екологічний удар по нашій території.
Ну, це зараз не до цього, насправді.
Це взагалі, воно не на часі, але це ще ж насправді велика історія.
Ну, до чого ми це все ведемо, значить, так багато рефлексуємо, ділимося думками.
Давай ти свої висновки скажи, я свої висновки скажу.
Тобто я вважаю, що так, що нам на сьогоднішній момент потрібно точно розбудовувати коаліцію дронів, нам потрібно відкривати експорт озброєння, нам потрібно, аби наші дрони, які ми можемо виготовляти, але не можемо продати в Україні, ми продавали за кордон і там втридорога, або хоча б не втридорога, а по тій ринковій вартості, які вони в світі, а не в Україні. Тому що в Україні для Збройних сил доволі обмежена там націнка для того, щоб підприємства жили в нуль. А нам потрібно заробляти. Це і кошти в економіку, це і податки, це і робочі місця, це і розвиток нашого оборонного комплексу. Тому що якщо ти не інвестовуєш в нього, воно і розвиватися не буде. А в нас, я вам скажу, друзі, перспективи величезні. І якщо ми говоримо про дрони, про все інше, про що ми так часто в якихось випусках говоримо, сьогодні менше зачепили, ті самі дрони-перехоплювачі, то ми можемо робити дуже різні розробки, і вони можуть сильно міняти правила на полі бою. І це нам треба. Чому нам треба? Тому що осінь близько, зима близько, як там було в «Грі престолів», а це посадок не буде, зелені не буде, і мертві зони, які ми з тобою часто говоримо, ти розповідаєш, пояснюєш, стануть ще більшими, і територія, де будуть домінувати дрони, а не просто буде собі їздити піхота, буде все більше і більше.
І не просто домінувати дрони, а я думаю, що до кінця року ми вже станемо свідками автоматизації процесів управління дронів. Тобто будуть у нас рої дронів, буде активніше застосовуватися штучний інтелект. І нашою просто неймовірною задачею є випередити в створенні цього поняття роїв дронів, застосування штучного інтелекту, покращення софту управління дронами, щоб ми були попереду росіян. Це наша є величезна необхідність. І тут ще от важливий, ти завершив на цьому, в принципі, а я би виділив його першим. Цей аспект, що гроші, експорт для дронів нам потрібні не просто, щоб їх фізично виробляти, а справді вкладати в так званий R&D, це Research and Development, тобто розвиток дронів. Це коли ми потребуємо, наші виробники потребують коштів для того, щоб вкласти в те, що буде технологією завтрашнього дня. От, тобто сьогодні для того, щоб створити дрони, які будуть управлятися, одна людина буде управляти, умовно кажучи, 100 дронами, або взагалі буде досягнуто автоматизації процесів, що у нас стоїть якась установка, летить шахед, і ця установка тільки фух, сама випускає дрон, фух, сама випускає дрон. Нас це, ну, типу, це наш шлях. Нас інакшого виходу немає, тому що якщо ми сьогодні не будемо це робити, то взимку ми реально будемо длубатися в носі, коли росіяни будуть запускати по 500, по 1000 шахедів. Так от, і для того, щоб це розробити, треба вкласти копійку в це. А питання штучного інтелекту – це копійка така чи маленька, і нам цю копійку треба десь заробити. Щоб її заробити, треба відкрити експорт, треба мати ось ці глобальні проєкти з Великою Британією, де є уми, де є гроші, де є потужності і де є технології.
І де немає експертизи, яку ми можемо продати.
А я думаю, ти скажеш, де немає корупції.
Це було би теж, це такий, до речі, теж непоганий сценарій, що нам треба з західняками працювати, бо там нема корупції. Ну, принаймні, менше, там, принаймні <laughs> менше, ніж у нас.
Ну, менше.
Тому це все треба. От якось туди треба рухатись.